Візьми ще одну квітку. У шкільній теплиці князівство квітів. На дворі тріскучий мороз, а тут під склом сині, рожеві, блакитні, фіолетові хризантеми. Ранесенько до теплиці прийшла Тіна. Там ще нікого не було. Коли дівчинка відчинила двері, квіти здригнулися. Вони любили тишу, і стук дверей наполохав їх. Як заспокоїлись, задивилися до неба й чекали перших променів зимового неяскравого сонця. Тіна прийшла сюди у дуже важливій справі. Бабуся дуже слаба, і їй захотілося побачити радісну квітку, так вона називає фіолетову хризантему. Ніде немає такої квітки, тільки в шкільній теплиці. Опівночі бабусі стало дуже погано, і Тіна, не змикаючи очей, чекала ранку, щоб піти по фіолетову красуню. Знала, що від неї бабусі полегшає. Ледве зірвала Тіна радісну квітку, як скрипнули двері. До теплиці увійшов учитель. Він був дуже строгий, любив квіти, любив і людей, які люблять квіти, але ненавидів лінощі, неробство й марнотратство. Зимою ніхто в теплиці не зривав жодної квітки, всі оберігали красу й ходили сюди нею милуватися. Коли вчитель побачив Тіну з фіолетовою квіткою в руці, він зупинився, здивований, а Тіна в цю мить думала тільки про бабусю. У Тіниних очах відбився біль, велике милосердя. Вчитель зрозумів дівчинку. Він підійшов до неї, обняв і сказав: «Візьми ще одну квітку, Тіно, і неси мерщій бабусі».